Скажи мені, будь ласка, що у нас було останнє?
Оце коня.
Не один пальчик, два пальчика, ні?
Так.
Да, давай повторимо. Один пальчик, два пальчика. Через плеск. Добре. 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 Так. Угу. Достатньо. Достатньо. Так, українською сир.
Сир.
Гарне довге з'явився
З'явився. З'явився сир.
сир. Далі, оце знаємо, що це таке? Це каша, гречана каша. На Україні дуже її люблять. Гречана каша. Давай гарне довге речення.
З'явилася каша.
Молодець, молодець. Далі.
З'явилась
Це в нас що?
хліб.
Хліб. З'явився. З'явився.
З'явився хліб.
Так. Далі.
З'явився салат.
Са. Добре. Угу.
З'явився
Це в нас що? Українською риба.
рибу.
Але давай думати, вона з'явився чи з'явилася?
З'явився
Лася. Вона з'явилася, значить, з'явилася риба.
риба.
Добре. І це на що? Кур.
Курка.
Так.
З'явилася курка.
Це курка. І знов згадуємо, це все на що?
Продукти. Їжа.
Або їжа. Добре. Граємо в гру їстівне, не їстівне. Ну, я навіть більше скажу, це не хліб, це корнетто. Да?
Можна їсти.
Корнетто
Корнету можна їсти.
можна, за звуками слідкуємо, корнетто і можна, язичок гарно вгорі. Негарно. Можна вище. Можна.
Можна їсти.
О. Далі сама натискай широку кнопочку. Що з'явилося? Де?
Дерево. Не можна, не можна їсти
Дерево.
дерево.
Так, далі.
Натискаємо широку кнопочку.
М'ясо.
Давай. М'ясо.
М'ясо можна їсти.
Далі. Це в нас називається така штука, називається барабан.
Не можна їсти барабан.
Їсти. Добре. Наступне завдання. Так, у нас хто з'явився? Це ведмедик і заєць. Дивимось. У зайчика скільки? І чого? У зайчика одне червоне.
Червоне яблуко.
Добре. У ведмедика теж одне червоне
Ну, червоне яблуко. Яблуко.
яблуко.
Ведмедика дві червоні.
Два. Два червоних яблука. Так, а у зайчика скільки залишилось? Одне червоне яблуко.
Одне червоне,
Далі у ведмедика
три
червоних яблука.
яблука.
А у зайця одне
Червоне яблуко,
яблуко. Ж.
жовте,
Гру.
ши.
А. У зайчика
Зайчика одну
О. На. Ж.
жовта груша.
Та груша. Добре. Так, що у зайця з'явилося? У зайця один
У зайця один салат.
Добре, дивимось, скільки їх у ведмедика. У ведмедика 4.
У ведмедика чотири
Чого? Салата.
салат.
У кого більше?
У ведмедика
Більше.
більше салат.
Так. І можемо скласти речення. 4
Більше
більше.
ніж
І ніж, язичок гарно вгорі. Ніж.
одну
Один. Ніж один. Добре. Натискаємо. Це на що? Кур.
курка.
Речення я.
Я покладу у
Кур.
курку
На що? На тарі.
на тарілку.
Добре. Наступне.
Це в нас що?
Яблуко.
Я покладу яблуко.
Я покладу яблуко на тарілку.
На що? На. Умнічка, молодець. Далі. Це в нас кавун.
Кавун.
Я.
Я поставлю
Кав.
каву на тарілку.
Все правильно. Умнічка. Далі. І це в нас що? Це вата.
Ват.
Ваня їсть
Ваня їсть вату.
Добре, далі сама. Хлопчика звати. Ваня. Ваня.
Їсть сир.
Далі.
Ваня їсть рис.
Р. Умнічка. Далі.
Шуша,
Ши.
мишка Шуша,
Машину. Тільки язичок вгорі, вгорі, вгорі.
машину,
Він не вгорі.
машину.
О, тепер вгорі. Далі мишка Шуша.
Мишка Шуша
Шиє
шиє шарф. Ні, шафу.
шафу. Добре. Дивимось наступний малюночок. Так, у нас мишка знов-таки шуня, а мишенятко шуша. Ма.
Машина.
У. Ш. Язичок вгорі.
У
К. Чо.
Шушика
Скільки їх там? Чу. Язичок вгорі.
чотири машини.
Ма. Ни. Машини. Далі, оце в нас що? Це шапка.
Шапка.
У шуні.
У шуні
Одна.
одна
Одна. Що це таке?
шапка.
Умнічка, а у шуш.
У Шуші
Він шушик. У кого? У шушика. Язичок гарно, гарно вгорі.
у Шушика
Три.
шапки.
Три шапки. Добре. Оце що? Вишня.
Вишня.
Давай. У шушика одна
Одна вишня.
вище язичок, вище. А угу, умнічка.
Вишня. А
А у шуні багато.
у шуні
Можна не рахувати, а сказати багато вишень.
багато вишень.
Умнічка, молодець.